У Вінниці першими встановили сонячні панелі на багатоповерхівці. Для військових провели майстер-клас з гончарства. Соціальне житло для В П О облаштують на Вінниччині. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Пролунав вибух у дворі багатоповерхівки на Вінниччині, пошкодивши автомобілі та вікна квартир. Вночі у Хмільнику тридцятитрирічний чоловік кинув у двір житлового будинку небезпечний боєприпас. Вибуховою хвилею та осколками пошкоджено двері та вікна і кілька машин. Постраждалих серед місцевих немає. Чоловік, який кинув вибухівку, був у стані алкогольного сп'яніння. Його одразу ж затримали правоохоронці та розпочали кримінальне впровадження за фактом хуліганства. Наразі слідчі встановлюють, де правопорушник знайшов гранату. Ще на початку літа уряд України запустив програму кредитування на придбання генеруючих установок, що виробляють електричну енергію з альтернативних джерел, прагнучи в такий спосіб заохотити як власників домогосподарств, так і об'єднання багатоповерхівок ставати незалежними в умовах війни з Росією. Першим у державі таким кредитуванням скористалося О С Б Б саме з Вінниці, і там уже встановили сонячну електростанцію на даху багатоповерхівки, яка постачає енергію для роботи дахової котельні, насосів для підкачки води і пасажирського ліфта.
п'ятдесят сонячних панелей на даху і загальна кількість електроенергії, яку він може генерувати, тридцять кіловат.
Така фотоелектрична система тепер буде забезпечувати електрикою увесь багатоповерховий будинок Вінниці. Це перша висотка в країні, яка скористалась програмою кредитування генеруючих постановок. Сонячні панелі працюватимуть на забезпечення ліфта, насосів для підкачки води та котельні.
Котельня у нас автоматична, працює в автоматичному режимі і наразі вона вже підключена до сонячної електростанції. Якщо є світло, вони працюють від сонячного світла, якщо світла нема, у нас стоїть гібридний інвертор і котельня працює від зовнішньої мережі.
Під час відключень світла фотоелектрична система може безперебійно працювати дванадцять годин, даючи світло та тепло тридцять одну оселю. Загальна вартість проєкту сягає понад мільйон гривень. сімдесят відсотків від цієї вартості сонячної електростанції повертає Державний фонд енергоефективності, сорок відсотків за встановлення компенсує місто.
Це дає можливість енергетичної незалежності окремого житлового будинку. Ну і в цілому зменшує навантаження на електричні мережі міста.
Станція акумулююча, і це дає можливість накопичувати енергію у сонячні дні. З часом її продаватимуть в загальну енергосистему.
Це акумулятори, На тридцять два кіловати ми встановили акумуляторів. Це гібридний інвертор. Він дозволяє накопичити енергію як від сонячних панелей, так і від зовнішньої мережі. І ми маємо наразі великий пауербанк, якщо якісь блекаути, у нас буде працювати.
Отримання світла та тепла з відновлювальних джерел – це один із виходів для України після зруйнованих великих ГЕС. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Притулок нічного перебування «Безпечний простір» для вразливих верств населення відкрили у Вінниці. Заклад створено для тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. В ньому є де переночувати та привести себе до ладу. Притулок працюватиме щодня з двадцятої години вечора до восьмої ранку. Щоб скористатися послугами притулку, необхідно написати заяву та надати реєстраційні дані чи документ, що посвідчує особу. Про це більше нам розкаже Оксана Орищук, голова правління громадської організації «Незалежність».
Громадська організація «Незалежність» працює з вразливими верствами населення з дві тисячі шостого року. Ми надаємо профілактичні послуги, займаємося соціальним супроводом і раннім виявленням туберкульозу серед груп підвищеного ризику. З початку повномасштабного вторгнення ми вирішили створити безпечний простір для вразливих верств населення для забезпечення соціальної послуги ночного перебування, а також надання побутових послуг. Тому завдяки зусиллям міської влади, громадських організацій, власних внесків, донорських організацій, зокрема фонду Елтона Джона, Альянс громадського здоров'я, Хум АІЦ, ми зробили цей безпечний простір для наших клієнтів, які можуть там знаходитись в нічний час з восьмої години вечора до восьмої години ранку.
Соціальне житло для внутрішньо переміщених осіб облаштують в селі Шипинки Копайгородської громади. Ремонтують двохповерхову будівлю, що стояла порожньою понад десять років. Приміщення площею майже п'ятсот квадратних метрів облаштують чотирнадцять квартир, кожна з яких передбачає кухню та санвузол. Найбільша квартира розрахована на сім'ю з п'яти людей і має бути адаптована для переселенців, людей з інвалідністю, з окремим входом та пандусом. Детальніше нам розкаже Людмила Кушнір, Копайгородський селищний голова. Вітаю вас!
Доброго дня.
Пані Людмило, як виникла ідея облаштувати такий будинок?
Ідея облаштувати такий будинок виникла зразу з початку повномасштабної війни, тому що у нас не було приміщення е, такого місця, де можна було б швидко поселити людей, яким необхідне житло. Е, як відомо, в нас громада невеличка, і е, в нашій громаді двадцять одне село. Не в кожному із сіл облаштоване водопостачання, газопостачання взагалі немає в селах. Тому у нас виникла така ідея створити місце, в якому, до якого, до будинок, до якого підвести всі комунікації, щоб людям жилося краще, ніж в приватних будинках в селах. І тому ми працювали над тим, щоб отримати якийсь проект для влаштування, облаштування такого житла. Ну, в цьому році за сприяння Вінницької обласної ради і депутата обласної ради Олександра Хом'яка, який є директором одного з сільгосппідприємств, які розташовані в нас на території. До речі, цьому сільгосппідприємству і належало приміщення, яке зараз облаштовується для внутрішньо переміщених осіб. Вони передали в комунальну власність це приміщення, і завдяки проекту У В К Б О О Н почалися ремонтні роботи, реконструкція даного приміщення.
А ось що саме буде в цьому будинку? Чим саме він буде облаштований?
Цей будинок уже підведено водопостачання, зроблена каналізація. Зараз до кінця тижня плануємо підключення уже до теплопостачання. Працюють робітники над тим, щоб підключити котел, котел уже є. І до нового року планується вже закінчення, закін-, зараз в завершальній стадії чорнові роботи, і до нового року планується вже чистові, закінчення чистових робіт, і будемо працювати над тим, щоб заселяти людей в приміщення.
Ось чи багато переселенців прийняла ваша громада з початку Великої війни?
З початку повномасштабної війни наша громада прийняла близько восьмисот внутрішньо переміщених осіб. Але, на жаль, через те, що умов для проживання не було таких, як би хотілося, то е, залишилося на сьогодні в нас близько ста чоловік.
Ну і коли ж плануєте закінчити ці ремонтні роботи?
Ремонтні роботи плануються закінчитися до Нового року.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Людмила Кушнір, Копайгородський селищний голова. Позитивно впливає на емоційний стан, розвиває уяву та неабияк допомагає соціалізуватись. Такий магічний вплив на людину має робота з глиною, і саме гончарство за останній рік стало одним із найдієвіших способів реабілітації, як для поранених військових, так і для переселенців. Уже рік, як у Вінницькій громаді працює арт-простір «Етночари», де чимало вояків пройшли майстер-класи з виготовлення глечиків та мисок. Декому таке відновлення після втрати зору на війні навіть допомогло здобути нову професію.
Чуть-чуть підбиваємо, трохи-трохи.
Невпевнено розробляє в руках шматок глини Світлана Музиченко. Жінка – бойова медикиня сто п'ятнадцятої механізованої бригади. Проходить лікування в Чорнобильському медцентрі і вперше разом з іншими пораненими бійцями потрапила на майстер-клас з гончарства. І ця справа їй до вподоби. Із глини починає формувати глечик у формі серця для коханого, який, як і Світлана, з перших днів повномасштабної став на захист України.
Я повернулася в Україну з гуманітарною допомогою. І я повернулася третього марта, п'ятого я вже була в воєнкоматі. Мене прикомандировують на евак. Я, до нас вивозять хлопців, а ми стабілізуємо і доставляємо їх на стабпункт, щоб там їм надали вже більш кваліфіковану медичну допомогу. Наші стабілізувати, щоб ми довезли до стабпункту.
Вперше має справу з глиною і Андрій Кулик. Вояк на війні теж з перших днів двадцять другого року. На Запорізькому напрямку отримав три поранення.
Розрив е, тут більше двадцяти п'яти сантиметрів, е, перелом е, лівої, терчастий багатоуламковий перелом лівої лопатки, в шию осколок, е, потім з правої сторони на стегні е, два пошкоджений відросток від е, позвонка. По всіх сторонах, можна сказати. Настрій не завжди хороший через те, що як така от і втрати, і ну, через це не може бути хороший настрій, але один одного налаштовуємо через те, що якщо ми будемо десь літати думками, то це може призвести до чогось поганого. Тому стараємося один одного налаштовувати на якийсь позитив, стараємося якось так, щоб в колективі було поз-, ну, позитивний настрій, ну, настрій. І так живемо.
Вислухавши всі поради майстрів з гончарства, Андрій визначається з виробом. Це мікрофон із глини, на якому емблема телеканалу «Вінниччина».
Можливо, як для першого разу, то думаю, що схоже. Так. Ще декілька, як такого от уроків, то буде ідеально.
З дня заснування у арт-просторі «Етночари» через гончарство реабілітують поранених вояків. Глина – це той матеріал, робота з яким покращує емоційний стан, пояснюють майстрині, та відкриває і внутрішні переживання, які трансформуються у глечики, миски та кухлі.
Коли ми працюємо нашими пальчиками, у нас на закінченнях пальчиків є дуже багато нервових закінчень. Це суто фізіологічний процес, суто для того, щоб трошечки взбодрити нашу нервову систему. Плюс, коли ми відволікаємося, робимо особливо дитячі іграшки або будь-що, що б ми не робили з вами, це є нетиповим, не кожноденним, і вже сам цей процес є розслабляючим.
Ліпка глини, яка допомагає хлопцям, яка ось відкрили свої таланти багато хто з них. Ем, ініціативу проявляють ось такі заклади, вони нас запрошують. І цей заклад також нас не перше запрошує. Е, хлопці влітку приходили, були, залишались дуже задоволені.
Уже сотні поранених воїнів та родин переселенців пройшли реабілітацію гончарством. І це дійсно, згідно досліджень психологів, допомагає людині відновитись. А декому такі заняття з глиною допомогли опанувати нову професію. тридцятип'ятирічний ветеран Іван Шостак після втрати зору знайшов себе у гончарстві та уже продає свої вироби. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Ефективна реабілітація бійців і через спорт. Чимало ветеранів завдяки роботі різноманітних спортивних секцій мають змогу відновити свої сили. Все популярнішою стає й колективна гра – волейбол. І дещо модифікували, кидають м'яча через сітку поранені бійці сидячи. Заняття проходить три рази на тиждень, де воїни тренують свою витривалість та ще й готуються до загальноукраїнських змагань з цього виду спорту.
Олександр Говорюха востаннє грав у волейбол ще в студентські роки і на своїх двох ногах. У травні цього року боєць п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади потрапив у ворожу засідку під Вовчанськом та втратив ногу. У волейбольну команду пішов спочатку заради цікавості, та за два місяці став практично профі у цій грі.
Колись в університеті також трохи займався волейболом. Не зміг я сидіти, довго дивитися, хотілося все-таки попробувати, ну, якось так обережно, щоб шви не порозходились. Ну і так з часом тут формувалася команда ветеранів. Взявся за старе, почав тренуватися. Нещодавно ми приїхали з чемпіонату України по волейболу.
Під час реабілітації потрапив у спортзал і Артем Лигус. У нього ампутували ногу уже цьогоріч. Вдалося взнаки поранення ще з двадцять другого року. Артем звик до тренувань та спорту, бо до війни професійно займався легкою атлетикою.
В плані реабілітації, може, спробуйте там, ну, сидячий волейбол. Ну, ми зібрали там плюс-мінус певну кількість людей.
І е, спробували, ну, грати. Комусь зайшло, комусь не зайшло. Ну, грубо кажучи, з цього якби і, і пішло.
Відбивати м'яч сидячи досить непросто. Для однієї подачі спортсмен задіє в роботу всі м'язи рук, та ще й має швидко пересуватися по полю та забивати очки. Тренерка Оксана Орлова слідкує за тим, аби ветерани не жаліли себе та чітко виконували усі вправи.
Хлопці займаються з ампутацією нижніх кінцівок. Е, Всі вони, в принципі, е, молодці, я вам скажу так, тому що в них є неймовірна сила духу. І для чого ми робимо оці тренування, для чого будуть продовжуватися якісь змагання? Для того, щоб вони могли себе інтегрувати в соціумі, щоб вони не падали духом, тому що волейбол – це командний вид спорту, а команда – це завжди підтримка.
У реабілітаційній команді сидячого волейболу зараз займається сімнадцять ветеранів російсько-української війни. Усі захисники готуються до всеукраїнських змагань та тренуються по три рази в тиждень. У центрі «Інваспорт» уже понад рік займаються реабілітацією військових саме через спорт. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
В ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада у США відзначають Хеллоуін. Приживається це свято і в нашій країні, хоча мало хто знає, що саме тридцять першого жовтня наші предки вшановували старослов'янського бога Велеса та називали цю ніч Велесовою. Дохристиянський бог був покровителем музики, мистецтва, поезії, таланту, краси, любові і щастя. А ще Велес був опікуном всіх ясновидців, віщунів, волхвів і просто творчих людей. Наші пращури вірили, що в цей період здійснюються будь-які бажання, якщо їх правильно загадати. Нині до святкування люди тематично прикрашають свої домівки. Один із головних символів свята – гарбузи, із яких вирізають обличчя і всередину вставляють запалені свічки. Їх називають ліхтариками Джека. Є вірування, що такий ліхтарик захищає дім від злих сил. Чи вірять вінничани в магію та чи святкують Велесову ніч чи Хеллоуін, дивіться далі.
Ну, я думаю, що у нас просто є ж аналог Велесова ніч, і е, це язичницьке свято, але я вважаю, що також можна якісь нововведення там е, позичати з інших країн. Ну, а також я вважаю, що це просто свято, в якому можна повеселитись, вдітись, е, смішно, весело.
Це дуже весело.
Да, дуже
Да, ми добре Це принаймні доволі цікаво і весела забава для дітей. Я не розумію, чому дорослі інколи бувають так категорично проти. Ми любимо лякати людей.
Цього всього. Да.
Ну, ми не святкували, просто цього року вирішили погуляти так в костюмах.
Можна святкувати, де люди збираються, і комусь подобається, маємо поважати любе рішення. Я ходжу на курс англійської мови, і от якраз у нас була тема Хеллоуін. Ну нічого, бідні люди колись просили цукерку, ну дайте тут комусь цукерку дайте, комусь посміхніться. З любого в нашій ситуації, яка є в країні, треба шукати позитив кругом. Хай буде свято позитивним.
Чудово ставимось, дуже класне свято. Хочемо побільше такого, дуже-дуже круто.
А це були, власне, всі новини, які підготували журналісти телеканалу Вінниччина. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких, не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.